Починаємо сьогодні з тобою малювати цей прекрасний пейзаж. Хочу тобі нагадати, щоб ти не давив сильно на олівець. Бачиш, легенькі лінії, бо потім все буде просвічуватись. Так, і не спіши, все в тебе вийде. Починаємо. Це кінець мого листочка. І нам треба відокремити небо від моря. Проводжу рівну лінію. Трошки менше залишаємо для неба і трошки більше для води і гори. Ой, чи що це, пісочок. Потім тут ми малюємо такий кусочок берега. Якісь камінчики тут будуть, закінчуються. Так, тепер повертаємось наверх і малюємо якийсь там лісок. Кущики заходять в воду, опускаємо лінію. Тепер йдемо вгору. Тут ми малюємо гору. Так, вона має якісь там собі нахили, вигини. Так, і ось тут заходить маленьке сонечко. І на задньому плані ще якісь рожеві можна зробити гори. Ні, я вибачаюсь, сонечко не тут, а між ними. Отак. І тоді у нас тут буде відображення, доріжка. Тепер, де залишається місце, можемо зробити такі невеличкі тоненькі тучки. Отаку тучку. Хмаринки, так, трошки. І отут у мене більше місця. Можна зробити таку більшеньку хмаринку. Так, все інше ми малюємо фарбою. Єдине, що ми намічаємо, це квіти. Такі гарні, гарні сон трава. Листячко. Друге. Квіточка десь отака у нас велика перша буде. Велика друга. Поменше третя.